27 квітня 2018 року у Лозівському дошкільному навчальному закладі номер 6 «Посмішка» проходив семінар-нарада для завідувачів та вихователів-методистів закладів дошкільної освіти. На семінарі нараді розглядали тему використання медіатехнологій у роботі закладів дошкільної освіти. Мета проведення цього заходу – підвищити рівень компетентностей учасників освітнього процесу щодо використання медіатехнологій у роботі закладів дошкільної освіти.
І праця в команді дає такі чудові рекламні результати. Ми вдячні вам за спільну роботу, плідну і досить сучасну рекламу, бо це саме двигатель прогресу реклами.
Фахівців дошкільної освіти знайомили з медіаосвітньою інновацією, вчили удосконалювати професійну майстерність педагогів у сфері розширення освітнього простору засобами медіаосвіти. Завдання медіаосвіти – навчити людину сприймати, переробляти, розуміти інформацію, що передається по каналах засобів масової інформації, усвідомлюючи наслідки її впливу на психіку. Розвивати критичне мислення, вміти розуміти прихований сенс повідомлень, протистояти маніпулюванню свідомістю з боку ЗМІ, формувати уміння знаходити, готувати, передавати і приймати необхідну інформацію з використанням різноманітних технічних засобів – комп'ютерів, модемів, факсів, мультимедіа і сучасних інформаційних технологій. Захід проводився в декілька блоків. Учасники семінару переглядали презентацію «Модернізація діяльності методичної служби закладів дошкільної освіти засобами медіа». Працювали в групах. По закінченні підвели підсумки роботи. Учасники семінару обмінялися думками щодо отриманої інформації.